Місце розташування мені краще там, де вже визначили сквер героїв. Там будуть і АТО, я так розумію, меморіал робити. Ну і е, спочатку майданівці планували, звісно, на площі Героїв Майдану, тому назвали так. Але там за певних умов е, вийшло так, що, що хрест поставили біля адміністрації. Це вже історично склалось, і там вже намолене місце. І тому е, саме там вважаю, що треба розташовувати такий знак.
Ну, зрозуміло, це ваше.
Крім того, там і кров проливалась біля адміністрації також.
Знаю, бачила.
Згоден повністю. Е, я за душу України, за цей пам'ятний знак. Біля обладміністрації з першої причини, тому що це без, ну, якусь безпеку цього пам'ятного знаку гарантує. Да? По-друге, тому що там справді проливалася кров е, в січні дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз там і так знаходиться, в принципі, меморіал. Е, тому я вважаю, що це має бути там.
Дякую. Е, які будуть пропозиції щодо подальшої нашої роботи? Ну, зараз голосувати немає сенсу, мабуть.
Пропозиція зібратись, от як ви запропонували, всі громадські організації, щоб вирішити все-таки фінансування й збір коштів, щоб то робили наші всі організації і партії.
Виступ. Ну, якось так планувалося, що сьогодні буде. І я казала, Ольга Володимирівна, планувалося, що сьогодні будуть представники політичних е, партій, політичних е, громадських організацій, але е, деякі громадські організації бігають зараз по міськраді і облраді там, за посадами, е, а сюди для
Угу.
Ну, да, зараз дерибан іде, да.
цієї дерибан іде, і що там пам'ятник, да, пам'ятний знак.
Нема часу.
Е, тобто ми можемо, а як ви пропонуєте механізм тоді?
Максим хороший варіант запропонував.
Через... Так я підтримую його, як?
Сайт, сайт, ні, сайтом. Сайт, де люди можуть проголосувати за обидва пам'ятні знаки. Я от, оце спільнокошт чи як воно?
Який сайт? На, на
Да.
Це...
сайті міськради, здається,
А.
Ні-ні.
Євген Вікторович, є там?
Да, на Фейсбуці, ВКонтакті.
Та на Фейсбуці.
Міськради можна реалізувати це, але чи буде це репрезентативним вибором
І говорили ж.
Да.
Дніпропетровська?
Так.
Ні-ні, це...
Ну ось, якщо ми на сайті міськради це не зробимо, прийдуть такі ж дівчата або інші і скажуть, а ми не знали, що то є такий сайт
А спільнокошт це сайт
Ні.
якийсь.
якийсь, да?
Це сайт, на якому викладаєш свій, свій проєкт, і люди жертвують кошти.
Тобто, який?
Спільнокошт. Як, а,
Який, який сайт?
Спільно кошт називається. Ну, набираєте там.
а якщо...
І туди...
Та про нього ні, не всі чули.
Та
Це
А якщо два, наприклад, два
всі його знають.
не знаю, перший раз.
проекти, там один збере більше грошей, інший менше.
Що? Будь ласка, будь ласка.
Можна інформацію про цей сайт, про голосування подати на Фейсбуці та ВКонтакті, але відправляти на цей
А інформацію про нього Да.
Посилання зробить і туди, якщо хочеш зробити презентацію на Фейсбуці, зробити посилання на спільнокошт, якщо ти за оцей цей, зайди туди, і це буде означати, що ти будеш сплачувати.
А, а питання з тим, з тим проектом, який програє.
А можливо...
Ну, от, наприклад, да, і той, і той збере гроші.
Так.
А я, що, що там далі, як воно буде? Ну, наприклад, той, що набере менше коштів.
Там, е, може один е, набере е, більше, ніж йому треба.
Может быть, сейчас просто голосование до тех пор, пока соберутся громадские организации.
Це ж.
Сейчас, подождите, кто-то один, э, пожалуйста, еще.
Может быть, сейчас пока на, вот на Фейсбуке и ВКонтакте, пока сейчас объявить э, просто голосование, при, привлечь внимание к этим двум памятникам. И уже когда соберутся все громадские организации, тогда, может быть, будет видна картина уже какая-то по этим памятникам, и тогда легче будет уже что-то решать, и потом тогда объявлять уже сбор денег.
Та громадські організації всі сидять в Фейсбуці і кругом.
Вы знаете,
Может быть,
Ні-ні.
пробовали уже это, это самое испыт-, э, исп-. Вот мне думается, разрешите и мое мнение, я хочу поддержать Ольгу Владимировну Бойко, э, которая говорила о том, чтобы, м, там, где аллея Героев Небесной Сотни, установили баннер. И на этом баннере, э, была информация о том, что идет, э, сбор средств на памятный знак Героям Небесной Сотни. Это не исключает, э, ну, скажем, э, и, и сайты, да, и, и...
Партийные взносы, <laughs> не взносы, а сборы, да.
Партії можуть намети встановити і збирати.
Ну вот будет сессия горсовета, я попрошу слова, я выступлю там, может быть, это самое, если поручат.
Можно, можно, да. Только чтоб под вашими э, этими кто-то другой не собирал. У нас же так делают на памятники, а то уже збирали
Да, щоб було чесно, звичайно,
О, вот это да,
на, на
звичайно,
тоже.
вокзале уже.
звичайно.
Да.
Так что тут треба.
То есть здесь уже, э, официально определили, что на, м, счет Ольги Владимировны.
Это кто э, а, индивидуально. А я считаю, что вот надо все-таки через партию, это будет быстрее и более э, действенно.
Ну, видите, не все партии у нас оказались.
Да нет, это просто, мне кажется.
Будем смотреть. Но я, э, поверьте, я к каждому лидеру городскому и областному подходила.
это так совпало просто, Ольга Владимировна.
А?
Это так совпало, что сегодня вот мы декабря.
Ну, может, из-за сессии облсовета или это. Но как тогда? Ну, какие еще будут варианты? Эм,
Знаєте, коли приходять громадські організації в одне місце всі одразу?
о, коли?
Це коли е, міська влада пропонує їм зустрітися в їхньому приміщенні. От, е, наприклад, Філатов е, о, оголошує збори, всі, приходьте всі громадські організації і зробить на цьому, о, на цьому, саме в цей день презентацію, виступ і е, роз, надати інформацію саме цим громадським організаціям і політичним партіям, якщо якісь там будуть.
восемнадцатого.
От, бо, розумієте, одна справа прийти до, до влади, вони туди йдуть.
А якщо отак от, отак от щось прийти до архітектора, ну що це, ну хіба тут, ну розумієте?
Ну, а коли це буде?
Ну, давайте, а це те- треба визначитися ініціативній групі, як це правильно зробити. І якщо треба е, піти до того самого Філатова і таки просто вимагати від нього, що давай проведи збори громадських організацій, в нас є, і він, якщо це піде від влади, саме заклик прийти, вони прийдуть, це сто відсотків.
Ну, восемнадцатого он там собирает вроде представителей громадських організацій. Вот. Я там
Ну, як, як,
<laughs>
Ну,
як мінімум там можна зробити е,
Сделайте.
роздрукувати і роздати всім роздатку.
да, якийсь, якийсь хоча б рахунок і якусь, е, м, якусь маленьку презентацію.
Та ось вони є. Уже ж давно підготу...
Вот коли у нас конкурс був,
Ну,
підготували ці, цю інформацію.
да.
з фотографіями треба.
Вона є, я роздавала. А?
З фотографіями проєктів.
З фотографіями проєктів.
Ну
Щоб кон-
Значить, ну, відділ
да, щоб людина, ві- щоб людина візуально
конкретно.
культури, щоб банер був, а ви там на презентацію у Філатова.
бачила.
Євген е, Вікторович, е, це складно зробити, будь ласка.
Банер зробити?
А?
Не складно.
Банер, а?
Не складно.
Можна там буде на Алеї Небесній Сотні? Чи...
Зробимо.
А?
Зробимо.
Це вже така пропозиція. Ніхто не заперечує проти банера?
Чи всі за?
Тільки скільки він там провисить, питання головне.
Скільки?
Не знаю.
А чо? При-
Може, може на наступний день його не, не стане.
А чому?
Чому?
А ми зробимо.
Значить, треба так повісити там біля, біля ракет.
Добре зробимо. Ну ви ж розумієте, що ми ж не можемо ж
Между ракетами надо. И растяжку поставить.
Закрить ракет.
повісити там, де ми хочемо. Є ж якісь там.
На ракете написать.